Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні будемо продовжувати слухання апеляції Юлії Тимошенко на вирок Печерського районного суду від одинадцятого жовтня цього року на цей безпрецедентний ганебний вирок. При цьому можу зазначити, що вчора Юлія Володимирівна з метою уникнення будь-яких спекуляцій щодо стану її здоров'я написала і передала керівництву слідчого ізолятора вимогу про те, щоб її сьогодні доставили в суд. Незважаючи на її стан здоров'я, незважаючи на те, що вона не може самостійно пересувати, пересуватися, але оскільки є численні спекуляції щодо стану її здоров'я, вона вимагає її доставки до суду. Для того, щоб у нас не повторювалися ті історії, які крутилися на ваших телеканалах на всі вихідні. Чи буде Тимошенко сьогодні доставлена до суду, не знаю, бо я вчора з нею зустрічався, вона продовжувала лежати в медичній частині в ліжку, вона не встає. Можливо, із-за цього її просто фізично не зможуть доставити, бо для того, щоб її доставити, її треба взяти, пробачте, за руки, за ноги і нести. Тому давайте дочекаємося, чи привезуть Юлію Тимошенко, чи буде вона присутня, чи зможе вона висловити свою позицію, і послухаємо саму Тимошенко сьогодні.
Чи є у захисту якісь іще клопотання?
Захисту завжди є клопотання. Насправді, клопотання є. Це в тому числі клопотання від самої Юлії Володимирівни, це її заяви, які вона планувала сьогодні зробити під час засідання, приймаючи в ньому участь. У захисників клопотань наразі немає, тому що нам вже очевидно, що суд не збирається розглядати клопотання захисту відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу. Суд збирається максимально швидко згорнути розгляд апеляційної скарги і оголосити те рішення, які, яке вони собі бачать. Наскільки мені відомо, за станом на вчора на день це рішення було залишити в силі вирок Печерського районного суду в повному обсязі.
Скажіть, будь ласка, от на, ну, на вашу думку, наскільки затягнеться апеляційний суд, тобто ну, до кінця е, року?
Ви знаєте, ви знаєте, розгляд справи в апеляційному суді можливо завершити, і все буде відповідно до закону, і за декілька годин, а його можна розтягнути на декілька тижнів. Тому все буде залежати від того, яку команду отримують судді апеляційного суду. Поки що вони слухають справу достатньо швидко, слухають її в режимі сьогодні, сьогодні на завтра, практично з невеличкими перервами, святкуючи День суда. Тому я не думаю, що вони будуть затягувати, я думаю, що вони будуть робити спробу це.
Ну, тобто до кінця року можуть завершити, на вашу думку?
Я думаю, що так.
А чим я правильно вас зрозумів, що теоретично суд може завершити розгляд апеляції сьогодні вже?
Теоретично суд може зробити все, що завгодно. Суд може припинити розгляд справи, вийти в нарадчу. Такий суд, як у нас є, це, це, це не суд. Вони можуть зробити все, що завгодно, що не передбачено Кримінально-процесуальним кодексом. Вони можуть, припустимо, дати захисту півгодини на виступ і після цього сказати дякую, ми пішли в нарадчу кімнату. От і все. Тобто, на жаль, ми не маємо в цьому процесі юриспруденції взагалі. Це абсолютно політична справа, і вона буде вирішуватися так, як судді отримали команду. От і все.
Так ви ще в зал не заходили, ви не бачили, чи?
Я ще в зал не заходив, я не бачив Юлію Володимирівну, але ще раз підкреслю, вона написала заяву з вимогою.